Волонтери Миргородщини постійно допомагають армії, своїм землякам, котрі воюють у зоні АТО, як морально, так і матеріально. От і минулої п'ятниці у зону АТО вони відправили відремонтований автомобіль УАЗ і продукти харчування. Перед відправкою автомобіля ми поспілкувались із волонтерами, котрі ремонтували та споряджали даний автомобіль. Представтеся, як вас звати?
Колісник Володимир Вікторович, сам Миргородський. Що я ще скажу? Ну, машина ця надана була взагалі-то у, ну, посілок, по-моєму, Українка Кіровоградської області, аж сахзавод. Ну, вона була вже на бойових в Айдарі, потім вона, ну, поламалась, ми її забрали на ремонт, восстановили, в принципі, ну, все те, що одне навіть можу сказати, що пацан той, що служив, вже і живого нема. В принципі, що, мастила, багато, ну, по мотору карбюратор, акумулятор новий купили, що сьогодні навіть поставили. Взагалі ж не було, поставили, радіатор теж другий.
А куди поїде цей автомобіль?
Це поїде батальйон «Айдар». Це він їхній був.
Розкажіть про начиння автомобіля.
Ну, начиння, що можу сказати, ну, вода, перше, те, що саме душі видно, це Миргородський завод мінералів, це тут без реклами. Яблука, Обухівка, вони там три ящика дали. Дівчата пакунки зібрали, потім, як от, ну, олійниця наша. Землі Миргородщини теж олія, насіння, воно. Хто ще у нас тут такі самі що активні вони, Галич. А так все, ну це як, наша оця громадська організація, в принципі, саме, що більше вкидаємося. Ну і крім того, теж ж бензин же, та все, зараз усе. Я от обично в 11-12 виїжджаю, щоб під утро бути там.
Ви особисто відправлятимете автомобіль?
А всі машини особисто відправляю.
Розкажіть, як вас зустрічають хлопці у зоні АТО?
Та, ну, хлопці довольні, я ж кажу, зустрічають як рідного. Там взагалі люди зустрічаються між собою, не так, як в нас. Там всі рідні, особливо як приїжджають волонтери, вони ж дуже раді, я ж кажу, раді всьому. Буває, рулону туалетної бумаги раді.
Коли випаде нагода, то ще будете ремонтувати подібні автомобілі?
Звісно.
Так ще стоїть он два
У нас ще є на ремонті.
Представтеся, як вас звати?
Писенко Віктор, голова громадської організації волонтерських. Стосовно цього автомобіля, що хочу подякувати. Голова держадміністрації сприяв, щоб автомобіль був заправлений, що дизтопливо на мікроавтобус, що бензин на цей автомобіль. Також Тютюнник заплатив за деякі запчастини, ну там сума не дуже велика, акумулятор там проче, проче, хоча більшість запчастин це колісник самостійно, то радіатор там, то це все самостійно робив. Це сама велика заслуга, це Володя, він їх ремонтує. Також у нас ще є один автомобіль, він вже знаходиться давно на ремонті, але ми не можемо його туди відправити. Це 66-й газон, як дала Черкаська громада. Ну там туди кун потрібно, треба купити кун, тому він поки що і не поїхав. Ну так ще два автомобілі в Полтаві там є УАЗи, теж люди віддають, їх треба ремонтувати. Ну і що скажу, обично ми тільки два автомобілі купили за дешеві гроші, а так в основному ці автомобілі або організація, або люди віддають безкоштовно. Ну, так от ось перед цим відганяли автомобіль, Шептун Анатолій свій особистий віддав, да, ми особо, по-моєму, нікому й не говорили про це, да.
Шептун дав свій.
Багато так, що ми нікому нічого не говорили. Я кажу, самі працюємо, вдячні нам люди, ось дзвонили звідти, вони вже ждуть, як кажуть.
У нас 92-й, то вже другий хлопець іде в увольнення, вже другий год служив.
То, да, на тому УАЗіку їздить.
І каже, кому передавати. А ми стараємося контролювати машини, щоб, ну, допомагаємо з ремонтами, запчастями, все. Ну, каже, аби тільки вони їздили там. То це вже другий хлопець каже, а ми ж там бумажечку пишемо, ми передаємо. Каже, кому передати? Ну, кажу, найди толково, хай перезвонить, ми заїдемо, все одно будемо їхати і на Луганську область, це в Щасті він в 92-й бригаді автомобіль. Кажу, заїдемо, там вже по місту будемо розбиратися. Так що, ну, вже я ж кажу, що вже другий срок дослужив хлопці і він.
Да, Шептун Анатолій, він волонтер, да, він десантник, часто їздить туди, ось в неділю він буде туди їхати до своїх хлопців.
У той, що ми відправляли той раз,
Також, да, в район Пісок будуть їхати.
ну, вони в район Песок, мабуть.
Автомобілі ви переважно передаєте в батальйон «Айдар»?
Ні,
Ні, у нас автомобілі первій танковій бригаді знаходяться. В Айдарі є один був уже, це ще саме перший газон 53-й одігнали.
92-й.
В 92-й бригаді, 310-та бригада, в принципі, 17-та танкова теж.
Один автомобіль, який ми не знаємо, куди пішов, це був переданий батальйону Полтава, автомобіль із Агрозоря УАЗик.
І батальйон Полтава, що.
Ну, того автомобіля ми не знаємо, де він, як що, да.
Да, судьбу.
Ну, а так обично за остальними дивимось, да.
За остальними більш-менш контролюємо.
Дякую за інтерв'ю.